Пекарня в центрі Берліна. Робота тут кипить зночі. Адже вже з 6 години ранку перед цим традиційним німецьким закладом збирається черга за смаколиками та гарячою кавою. Саме тут знайшли роботу пара українців, які мусили залишити рідну Одесу одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Тетяна та Ігор. Як і більшість українців, вони спробували звернутися за соціальною допомогою від німецької держави. Та зізнаються, майже одразу зрозуміли, що хочуть вставати на ноги самі та не отримувати соцдопомогу. Вирішили, шукатимуть роботу та платитимуть податки у ФРН.
Я архитектор по образованию.
Я архітекторка за освітою, але на пенсії. Ми приїхали, зіткнулися з соціальними службами.
Мы приехали, столкнулись с социальными службами.
Це важко давалося сидіти в черзі, без мови.
Нам это тяжело давалось, сидеть в очереди, без языка.
Тоді ще не так налагоджено було систему.
Тогда еще не так отлажена была система, не так легко давалось.
Не так легко давалося. Треба було стояти в черзі, чекати, коли все вирішиться, а потім колись отримати гроші.
Надо было стоять в очереди, ждать, когда все решится, потом когда-нибудь получать деньги.
Ми вирішили, що ми підемо працювати.
Ну, как-то мы решили, что мы пойдем работать.
Саме в цей час пекарня «Зіберт» з більш ніж 120-річною історією шукала працівників.
Wir haben Leute gesucht und Igor hat sich gemeldet und ich glaube, es war gleich so ein gutes, gutes Gefühl und
Ми шукали людей. Ігор відгукнувся. У нас було таке гарне відчуття, і ми сказали, давайте просто подивимось. Їм все вдавалося дуже добре з самого початку.
haben wir gesagt, ja, probieren wir einfach mal, schauen wir einfach mal und
Я насправді був задоволений ними.
sie haben das von Anfang an sehr gut gemacht und wir waren eigentlich gleich zufrieden mit ihnen.
Наразі Тетяна вже закінчила інтеграційний курс. До вимушеного переїзду пара не знала німецьку мову. Досвіду у випіканні смаколиків вони також не мали. Обидва українці працювали раніше архітекторами. Утім, це не завадило їм швидко опанувати нову професію навіть без знання мови.
Без линеечки никак.
Sie sehen die Arbeit, wissen, was sie machen und wir zeigen es.
Вони дивляться, вони працюють, знають, що ми робимо.
Und Igor hat sein Telefon manchmal.
Ми показуємо. У Ігоря іноді є телефон з перекладачем.
Tatjana hat schon ganz gut Deutsch gelernt und kann auch Englisch, dann sprechen wir mal Englisch oder so.
Тетяна вже навчилася непогано. Іноді вона розмовляє англійською, але також і німецькою, тому що хоче вивчити німецьку теж.
Und jetzt immer mehr Deutsch, weil sie ja Deutsch noch lernen will.
Насправді все йде чудово.
Also es geht eigentlich prima.
Робота складна, але Ігор та Тетяна працюють із задоволенням.
Das ist fertig.
Мы никогда не думали, что попадем в такую семейную обстановку, когда мы как дома, понимаете, это
Ми ніколи не думали, що потрапимо у таку сімейну обстановку, коли ми як удома. Це просто не передати.
не передать.
Кажуть, що робота із тістом і в колективі дозволяє відволіктися від новин з рідної Одеси.
Выехали мы, как бы заработки пропали, и нужно было что-то кушать и как-то жить.
Виїхали ми через те, що заробітки зникли, треба було щось їсти та якось жити.
Вот. А поскольку мы не сидим на диване и не жалуемся, вот, сразу устроились на работу.
Оскільки ми не сидимо на дивані та не скаржимося, одразу влаштувалися на роботу.
Сложно, не сложно, но, знаете, если руки на месте, то, конечно, научиться можно всему.
Складно не складно, якщо руки на місці, то, звичайно, навчитися можна всьому.
Главное выдержка, главное хотение, и за хорошую работу хорошо платят.
Головне – витримка, бажання. За хорошу працю добре платять.
Это я сейчас делаю традиционные немецкие
Це я зараз роблю дішнеки, по-нашому це равлики.
дишнеки.
Роблю масло сама, яблука готую натуральні, отримую тісто, яке теж готується натурально.
По-нашему было бы улитки. Я это делаю массу сама и яблоки готовлю натуральные. Получаю вот так тесто, которое тоже готовится натурально. И каждый день у меня вот таких
Щодня у мене 3-4 пироги виходить.
3-4 пирога.
Працювати старанно для Ігоря та Тетяни вкрай важливо, адже вони не хочуть, аби про українців думали погано.
Знаете, как еще? Нас брали как украинцев.
Знаєте, як ще? Нас брали як українців, і весь час у голові.
И все время в голове ты как бы всю нацию представляешь.
Ти всю націю представляєш.
Вот как будут думать, какие украинцы.
Як думатимуть про те, які українці?
Мы работаем, как душа, совесть позволяет.
Ми працюємо, як совість дозволяє. Так само, як Тетяна та Ігор, деякі українці, які опинилися в Німеччині після вторгнення Росії, також змогли знайти роботу. Протягом 2022 року в Німеччині на 65 тисяч збільшилася кількість українців, які сплачують соціальні внески із зарплати. У Федеральному агентстві зайнятості очікують на зростання цієї кількості. Крім того, ще 21 тисяча українців мають міні-джоб, тобто роботу у Німеччині з оплатою не більше 520 євро на місяць, з яких зазвичай не сплачуються соціальні відрахування. Нині інтеграційні та мовні курси в Німеччині відвідуються краще, ніж будь-коли раніше. Саме завдяки такій підготовці, яку надає ФРН, змогла знайти роботу і Галина Корнієнко. Разом з дружиною, двома котами та двома собаками вона змушена була виїхати з Гостомеля в перші дні вторгнення. В Україні жінка працювала в громадських організаціях з фокусом на допомогу жінкам з вразливих груп. Роботу жінці вдалося знайти за фахом. Зараз в Берліні Галина консультує українських жінок щодо жіночого здоров'я в німецькій громадській організації.
Коли ми самоорганізувалися, ну, ми почали зав'язувати різні зв'язки з німецькими ЛГБТ-організаціями, квір-організаціями, жіночими організаціями, феміністичними організаціями. І так ми познайомились з Feministische Frauen Gesundheitscenter. Вони залучили грантові гроші на підтримку українських жінок, на консультування стосовно жіночого здоров'я для українських жінок. І в них з'явилося дві вакансії, причому це було їх Свідоме рішення, що ці дві вакансії повинні зайняти українки.
Галина працює вже майже місяць, і хоча роботу вдалося знайти через власні соціальні зв'язки, навички працевлаштування і подачі резюме в Німеччині вона отримала під час підготовчих курсів.
Я на обліку в джоб-центрі. Завдяки джоб-центру я брала джоб-коучинг, тобто консультування саме як в Німеччині влаштована система працевлаштування, яким чином тут подають резюме, як це резюме правильно складати, як складати мотиваційний лист. Ось пройшла цей коучинг, і так якось сталося, воно співпало. В мене якраз закінчився коучинг, в мене були вже всі документи готові. І тут в організації, яку я знала, з'явилася ця вакансія.
Українка вивчила німецьку до рівня Б2. Галина порівнює свій попередній досвід з тим, що мала вдома, і каже, звикла присвячувати роботі більше часу.
Це перший раз в моєму житті, коли я працюю на півставки. <laughs> В Україні зазвичай в мене було. <laughs> Ну, останній раз, коли я виїжджала, в мене було 6 проєктів. І там не регулювався робочий день, тобто я сама його собі регулювала. І тут для мене це дуже дивно, оце роботу залишаємо на роботі. Коли я намагаюся підгрести там документи додому попрацювати, <laughs> директорка каже, ні, вдома треба відпочивати, роботу залишаємо на роботі.
Українці шукають роботу в Німеччині на тлі складної ситуації на робочому ринку в країні. У ФРН нестача кваліфікованих кадрів сягнула рекордного рівня, попри нинішні порівняно низькі темпи розвитку економіки. За даними Інституту німецької економіки, торік у Німеччині через відсутність відповідних кандидатів серед безробітних вакантними залишалося понад 630 тисяч робочих місць. Це пікове значення за весь час спостережень від 2010 року. Через те, що покоління бебі-бумерів виходить на пенсію, наш ринок праці просто сильно скоротиться.
Aufgrund der Tatsache, dass die Babyboomer-Generation in die Rente geht, wird unser Arbeitsmarkt einfach sehr stark schrumpfen.
І тоді нам потрібна імміграція.
Und da brauchen wir Einwanderung. Deutschland braucht jährlich ca.
Щорічно Німеччина потребує близько 400 тисяч іммігрантів, і ми маємо подбати про те, щоб зробити Німеччину більш привабливою.
400.000 Einwanderer. Und da müssen wir schauen, dass wir einfach Deutschland attraktiver machen, gerade für Hochqualifizierte und für Fachkräfte.
В Німеччині активно розробляють так звану картку можливостей, яку зможуть отримувати іноземні працівники. Новий документ має спростити вимоги до іноземців, але є проблеми, які необхідно вирішити, якщо Німеччина хоче залучити іноземних працівників і створити такі умови, щоб вони залишились і працювали в країні. Нещодавно Німеччину назвали найгіршою країною у світі для іммігрантів, коли мова йде про такі важливі речі, як пошук житла, вивчення мови та цифрові послуги.
Чи можуть українці, які вже тут, розв'язати проблему з нестачею фахівців у Німеччині?
Ich würde sagen, nein, das ist eher illusorisch. Also in Deutschland werden fast 2 Millionen Arbeitskräfte gesucht.
Ні, це досить ілюзорно. В Німеччині потрібні майже 2 мільйони працівників.
Und wenn wir einfach ausrechnen, es ist ganz einfache Analyse.
І якщо ми просто порахуємо, це досить простий аналіз, до Німеччини приїхало близько мільйона людей, з них близько 40% діти.
Also wir haben circa 1 Million Personen sind nach Deutschland gekommen.
Це означає, що мова йде про близько 600 тисяч.
Davon waren so circa 40% Kinder.
Тут є момент. Не всі хочуть залишатися тут, у Німеччині.
Das heißt, es bleibt rund 600.000 Personen, die in Frage kommen können.
Наші результати показують, що залишатися хоче лише кожен третій. Тобто з 600 тисяч лише 200 тисяч могли б довгостроково інтегруватися на ринку праці.
Dazu kommt der Punkt, nicht alle wollen hier in Deutschland bleiben. Also unsere Ergebnisse zeigen, das ist nur ein Drittel der Fall.
Тож, якщо порівняти 200 тисяч і 2 мільйони попиту, то ми побачимо, що українці не можуть стати розв'язанням проблеми нестачі рук.
Das heißt, vielleicht von 600.000 kommen dann nur erst 200.000 in Frage.
Навіть ті українці, які хотіли б працевлаштуватися і лишитися в Німеччині, стикаються з проблемами у питаннях мови та визнання кваліфікації.
Und darüber hinaus, es gibt noch mehrere Hürden für Arbeitsmarktintegration von ukrainischen Geflüchteten.
Існує кілька перешкод для інтеграції українських біженців на ринок праці.
Zwar sind Voraussetzungen sehr gut, die Abschlüsse, also und notwendige Qualifikationen sind da.
Передумови дуже хороші, є ступені та необхідні кваліфікації, але людям ще треба вивчити мову.
Menschen müssen noch Sprache erlernen.
Існують проблеми з визнанням дипломів і відсутністю догляду за дітьми, особливо для жінок.
Es gibt Herausforderungen bei Anerkennung von ausländischen Abschlüssen und auch insbesondere bei Frauen fehlende Kinderbetreuung.
Здолати ці перешкоди поки вдалося не всім. Дослідження показують, що однією з причин сповільненого пошуку роботи є невизначеність, яку несе з собою війна, адже багато хто планує повернутися додому після закінчення бойових дій. Поки цього не сталося, сидіти на місці Тетяна з Ігорем не планують і кажуть, що час у Німеччині можна використати з користю.
Ну вот, мой день закончился рабочий.
От і робочий день закінчився.
Иногда я очень радостно улыбаюсь, что некоторые люди в это время только просыпаются.
Іноді я дуже радісно посміхаюся, що деякі люди лише в цей час прокидаються.
А я, выйдя на улицу, от этого чувствую такой прилив сил, что я сделала дело уже.
А я, вийшовши на вулицю, від цього відчуваю такий прилив сил, що зробила справу вже.
Что вот стоит очередь, и люди кушают то, что я делала.
Ось стоїть черга, і люди їдять те, що я робила.
И когда очень трудно, и я говорю мужу, я больше не могу, я еду в Одессу, я еду домой, я устала.
Коли дуже важко, я говорю чоловікові: я більше не можу, я їду до Одеси, додому, я втомилася.
А он говорит, ну, давай подождем до конца выходных, и ты мне скажешь.
Він каже, почекаємо до кінця вихідних, і ти мені скажеш.
Обычно хватает восстановиться выходных, чтобы опять идти.
Зазвичай вистачає кінця вихідних, щоб знову йти працювати. Але те, що важко, я не приховую.
Но то, что трудно, я не скрываю. Трудно всем.
Важко всім, працювати важко завжди.
Работать трудно всегда.
Утім, робота, хоч і виснажлива, надихає пару продовжувати.
Мы целый год ни единого дня не пропустили, совершенствуемся, очень многому научились.
Ми цілий рік жодного дня не пропустили. Удосконалюємося. Дуже багато чого навчилися і Ігор, і я.
Очень много. И Игорь, и я, и главное, мне нравится, когда Игорь говорит: слушай, я себя таким хилым стариком чувствовал, когда начала работать, я не мог поднять наверх там какой-то поднос.
Мені дуже подобається, коли Ігор каже: я себе таким кволим старим відчував, я не міг підняти нагору підноса.
Да сейчас я левой одной забрасываю.
Зараз я лівою однією закидаю.
То есть вот эта дисциплина и постоянное быть в жизни, в активности, оно нам и придало и выносливость, и физическое еще развитие.
Тобто ця дисципліна, активність надали нам і витривалості, і фізичного розвитку.
Вернемся мы новые, обновленные, развитые.
Повернемося ми нові, оновлені, різні.
Мы скорее поднимем все то, что разрушено.
Ми ж скоріше піднімемо те, що зруйновано.